Чергова масована атака по Україні. В ніч на 3 листопада російські війська випустили майже чотири десятки ударних дронів та авіаційну ракету. Шахеди запускали хвилями по різних напрямках. Бойова робота оборонців неба тривала майже 5 годин. Більшість БПЛА знищили. Утім, є і влучання. На Львівщині зафіксували 5 прильотів в об'єкт критичної інфраструктури. Обійшлося без жертв. Є влучання і на Одещині.
В нашій зоні відповідальності за ніч ми відпрацювали і знищили 11 ударних дронів типу «Шахед». Це по 3 на Кіровоградщині і Миколаївщині, 2 на Одещині і по одному Херсонщина, Дніпропетровщина, Вінниччина. Ось таку географію охопив ворог. На жаль, відбулось влучання по Одещині, по технічній території інфраструктурного об'єкту, але постраждалих немає, руйнування не критичні. Це говорить про те, що починаються у ворога такі агоністичні потуги намагатися знов атакувати глибокі тили, коли немає переваги на фронті.
В ніч на 3 листопада під час повітряної тривоги на Вінниччині українські воїни збили ворожий ударний безпілотник. Але уламки БПЛА пошкодили енергетичне обладнання. Цілодобово ворог продовжує гатити і по Херсонщині. Обстрілювала населені пункти Бериславського, Каховського та Херсонського районів. Значних пошкоджень зазнали приватні та багатоквартирні будинки, адміністративні будівлі та сільськогосподарські об'єкти, а також об'єкт критичної інфраструктури. У Бериславі військові РФ з дрона скинули вибухівку на автомобіль поліції. Автівка зазнала механічних пошкоджень. Працівники не постраждали. Також окупанти знову скинули боєприпас з безпілотника у Бериславі на житловий квартал. Поранено 44-річного чоловіка та пошкоджено автомобіль. Армія РФ з тимчасово окупованого лівого берега продовжує нищити Херсон. Через постійні обстріли у місті все більше зруйнованих будинків, понівечених дерев, побитих парканів. У відео наслідки недавніх ворожих атак.
Взрыв был в конце огорода. Очень большой такой клуб дыма, или я не знаю, или дыма, или пыли, дыма, скорее всего. На этом повылетали окна, посыпались стекла по всему двору и по хате. Вже було десь літом убило сусіда, но воно перелетіло через дом и упало прямо возле порога, и в это время осколком убило соседа.
Будівельний майданчик четвертого індустріального парку у Вінницькій громаді «ВінІндастрі». Його масштаби вразили студентів-будівельників. У групи третьокурсників технічного університету проходить тут практичне заняття. Дмитро Білоус не вперше на муніципальних будмайданчиках. У майбутньому планує відкрити власну фірму. Хоче проєктувати об'єкти у рідному місті.
Взагалі для кожного будівельника Основне це практика. Дані майданчики будівельні, дані екскурсії допомагають нам в розрізі нашої спеціальності продивитися на всі будівельні процеси з нуля. Це як було на 600-річчя муніципальне житло, так і на всі будівельні тонкості, які роблять будівельники, але які ми не бачимо в книжках.
Для студентів технічного університету це вже 12-й виїзд на майданчик муніципального будівництва. Кажуть, цікаво абсолютно все.
Нам дуже якісно дають освіту, але коли ти бачиш це вживу, коли ти бачиш, як воно насправді, куди ця земля дівається, куди її перевозять, ці частинки, як вони співпрацюють між собою, це дуже цікаво.
На практичних заняттях майбутні фахівці знайомляться з сучасними технологіями зведення об'єктів і навіть дізнаються про можливості в пошуках роботи.
В планах міської ради максимально ефективно і якісно запустити дуальну освіту. Ми відвідуємо будівництво з самого початку, з нульового циклу, земляних робіт. Ну і останній раз ми, чи передостанній, були на здачі об'єкта завершеного об'єкта муніципального житла. Тобто за рік ми могли побачити студентами різних груп, як відбувається спорудження будинку, от, ну, як то кажуть, на очах. Тобто студенти мають гарний практичний досвід.
Бо бачать, як зводять заводи двох великих компаній, тож готові працювати ефективно і якісно. Ба більше, попит на молодих спеціалістів лише зростає.
Це генеральна лінія, яку проводить Вінницька міська рада, і Сергій Моргунов неодноразово наголошував, що дуальна освіта для нас важлива. Це не один приклад, а це приклад, який ми можемо надати ще по співпраці Національного університету технічного з Грінкулом. Також є запит на таку ж саму дуальну освіту від виробничої фірми «Панда». Теж там електрики потрібні, інженера.
Обидві компанії потужні. Візарді випускає будівельні металоконструкції та обладнання для сільського господарства, а Смартлайн спеціалізується на устаткуванні для фарбування.
Тут буде виробництво навісної сільськогосподарської техніки. В першому цеху будуть розміщатися верстати металообробні, лазерна порізка, токарно-оброблювальні центри, зварювальні пости. А Смартлайн буде виготовляти обладнання для порошкового фарбування, то, що ми вже робимо 8 років.
Заводи вирішили звести на території індустріального парку, бо місто пропонує вигідні умови. Зокрема, підготовлену систему комунікацій та якісну дорогу.
Якщо вони вкладаються далі в розвиток виробництва, то вони не сплачують податок на прибуток. І їм не треба вкладувати кошти на інфраструктуру. А для міста це що? Це створення робочих місць, це, ну, однозначно зайнятість людей.
Особливо в умовах війни це є досить актуально, і ми повинні створити належні умови для того, щоб люди могли і повернути, і мали бажання повернутися з Європи, ті, хто виїхали багато, це, як правило, виїхали самі активні. Ну і дуже важливо саме працевлаштування.
ВінІндастрі поруч з іншими діючими парками на території в понад 13 гектарів. Усього тут зведуть 4 підприємства переробної промисловості, де працевлаштують близько 800 людей. Кожне підприємство працюватиме на підтримку економіки України.
Кіноекскурсія, ботанічний сад, україномовний клуб та безліч інших проєктів вже скоро з'являться у Вінниці. 19 номінантів взяли участь у конкурсі «Сила в ресурсі» та отримали грантову підтримку для реалізації своїх ідей.
Конкурс оголошувався на такі, було три групи. Перша була це музеї, театри, кінотеатри, ну, такі більш масштабніші. Вони могли писати, подавати проекти на 40 тисяч гривень. Друга група була це освітні і медичні заклади для теж створення якихось експозицій, музеїв на своєму території. Це 10 тисяч, 20 тисяч гривень, і для гідів і гідес це по 10 тисяч гривень. В суті, мета цього конкурсу – це допомогти підсилити наші заклади, які є на території громади, аби вони надавали ще більше класних послуг.
На врученні сертифікатів переможці представили свої проєкти, підтримали ідею створення космічної капсули у планетарії.
Коли ви приходите на лекцію в планетарій, ви бачите зоряне небо, захід сонця над Вінницею, якусь цікаву програму повнокупольну. Потім можна буде ще відвідати ось цю капсулу космічну і повністю поринути у це. Коли ти обертаєшся навколо себе, а навколо тебе там або відкритий космос, або ти всередині космічного шатлу чи космічної станції, ти можеш рухати предмети. І таким чином ми хочемо і підвищити у дітей, у молоді інтереси до більш точних наук.
Серед закладів освіти грошову підтримку отримала ідея флай-йоги для дошкільнят. Тепер в дитячому садку буде необхідне обладнання для оздоровчих занять.
Проект розрахований для дітей дошкільного віку, спрямований на збереження та зміцнення як фізичного, так і ментального здоров'я дошкільнят.
Вже за 2 місяці кожен переможець покаже результат своєї праці. І у Вінниці з'явиться ще більше місць для цікавого дозвілля.
В патронатній родині жителів Малих Крушлинців поповнення. Впродовж 3 місяців сім'ї Ганни Чернюк будуть виховувати 13-річну дівчинку Оксану. Договір про влаштування підписав з патронатними батьками виконавчий комітет Вінницької міської ради. Пані Ганна вже має досвід у цій нелегкій батьківській справі. За кілька років виховала троє діток. Згодом їх повернули до біологічних батьків. Начальниця служби у справах дітей Людмила Шафранська каже, У дитини з патронатним вихователем склалися теплі відносини, є взаєморозуміння. Дівчинка вже пішла до місцевої школи.
В патронатну сім'ю можуть бути влаштовані не лише діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, але й діти, які опинились в складних життєвих обставинах, по відношенню до яких вирішуються певні питання. І діти можуть перебувати в патронатній сім'ї 3 місяці. Але за особливих обставин, коли приймає таке рішення орган опіки та піклування, то цей термін перебування може бути продовжений до 6 місяців. У нас в Вінницькій міській територіальній громаді, на жаль, мабуть, але функціонує лише одна патронатна сім'я.
Отримати довідку, оформити пільгу чи пенсію або ж заручитись підтримкою у складній ситуації. Ті, хто присвятив своє життя допомозі людям, відзначають професійне свято – День працівника соціальної сфери. Представників та представниць профільних установ та організацій Вінницької громади відзначили почесними грамотами.
Ми працюємо з ветеранами та пільговими категоріями населення, безпосередньо з помічниками ветерана в тому числі. До нас звертаються особи з інвалідністю внаслідок війни. На жаль, дуже багато є звернень членів сімей загиблих захисників. Це також наші відвідувачі, наші люди, які до нас звертаються. Ліквідатори чорнобильських катастроф, особи з інвалідністю, ну, багато категорій, які звертаються. Дітки з інвалідністю так само для реабілітації. Найкраща відзнака – це вдячні люди і їхні посмішки на обличчі.
Звертаються, наприклад, люди, які тільки отримали травму, якісь костилі, ходунки, гігієнічні засоби, засоби інконтиненції, такі як підгузки там, або ще якісь допоміжні гігієнічні засоби. Ось, на прокат крісло колісне для тимчасової реабілітації або подальшої десь в іншу лікарню, щоб переїхати. Ось, то, ну, різні запити, досить різні.
Цьогоріч представники соціальної сфери опрацювали щонайменше 65 тисяч звернень від мешканців громади. Великий колектив привітав вінницький міський голова та подякував за плідну працю.
Я найбільше, мабуть, отримую схвальних відгуків і подяк від людей у різних формах. Ви завжди привітні до людей і завжди хочете допомогти <clears throat> не просто від того, що ви займаєте ту чи іншу посаду і працюєте в департаменті, а просто за покликом серця.
У мережі шириться фейк про карантинні блокпости, які нібито мають встановлювати в Україні через спалах гепатиту. У Міністерстві охорони здоров'я цю інформацію спростовують. На Вінниччині зафіксовано спалах вірусного гепатиту А. За даними Держпродспоживслужби у Вінницькій області, за останню добу підтверджено 14 нових випадків зараження. Станом на сьогодні лабораторно підтверджено 233 випадки інфікування. На стаціонарному лікуванні знаходиться 92 пацієнта, виписано 107, з них 20 дітей. У Гайсинському районі поліцейські вилучили нелегальний товар вартістю майже на 1 мільйон гривень. Двоє жителів Бершадської громади займались збутом контрафактної продукції. Під час обшуків правоохоронці вилучили 10 тисяч пачок цигарок без акцизи, понад 600 літрів спирту та алкоголь невідомого походження. Окрім того, мобільні телефони та 200 тисяч гривень. Наразі ведеться слідство. У поліції повідомляють, за такі правопорушення зловмисникам може загрожувати до 7 років позбавлення волі.
Як допомогти розвиватися місту та Україні, у Вінниці навчали молодь. Волонтери та громадські діячі на власному прикладі показали, чим студенти можуть зарадити військовим, людям з інвалідністю та навіть мамам з маленькими дітьми. Наприклад, відкрити організацію з реабілітації захисників та захисниць або звести дитячий майданчик у мікрорайоні.
Вчили, як потрібно робити гранти, проекти, звернення. Тобто ми вивчали всю цю структуру і всю цю специфіку, як має будуватися ця комунікація молоді з владою, з міжнародними організаціями, з місцевими організаціями.
Учасники готові долучатися до вже існуючих громадських організацій. Найбільше їх цікавить соціальний, економічний та екологічний напрям.
Все починається з такого, можливо, і банального, маленького, зробити якісь зміни в своєму мікрорайоні, на своїй вулиці, в своєму закладі освіти. Ну, а в майбутньому можна впливати і на покращення Вінницької територіальної громади, наприклад, подаючи конкурс на бюджет громадських ініціатив.
Вулиці стали світлішими. Понад 5 тисяч ліхтарів у Вінниці вже з енергоощадними лампами. Загалом до зими їх кількість збільшиться до 7 тисяч. Вони світять яскравіше і суттєво економлять електроенергію, до того ж працюють довше.
Дані світильники, які є світлодіодними, дозволяють зменшити споживання енергоресурсів понад 50%. Тобто це суттєва кількість кіловат, які місто зможе зекономити. Крім того, що це є енергозбереження, це і є певні заходи безпечності перебування, проживання в місті.
До кінця року планується заміна освітлення на усіх магістральних вулицях міста.
У нас сьогодні по плану порядка 24 ліхтарів треба замінити. Вже практично 50% ми зробили заміну. Декілька машин у нас працює по цій вулиці. Плануємо так сьогодні завершити все повністю заміну світильників.
Страви ніби в елітному ресторані. Насправді ж справа рук учнів Центру профтехосвіти номер 1. У майстерні кухарів-кондитерів день, коли вони вчаться готувати морепродукти із пастою, чорним рисом, кускусом. Молодь, яка проходить тут навчання, каже майстриня Олена Григоренко, без роботи не сидить. Відкриваються кафе та ресторани, і їм потрібні люди, які навчались не в теорії, а на практиці.
Ми готуємо королівську креветку, так, обсмажуємо її з обох сторін і так само для гарніра подаємо грибочок, так, з помідоркою чері. Ти тримаєш тарілка, тарілка має бути підігріта, так? І тоді вже ми викладаємо, коли вони вже, бачите, змінили колір. Вони стали червоні, ми їх викладаємо на тарілочку і вже тоді оздоблюємо страву.
У кожного тут свій фронт робіт. Правильно мають бути нарізані овочі, тут і рівненькі кубики, і ідеальне просмаження.
Кожен процес індивідуальний і має свою якийсь такий, скажімо так, характер, складність. Тому що біля вареників потрібно якось потрудитись, і що біля морепродуктів. Буває тако трохи нерви, але ти береш себе в руки і працюєш далі, бо ти знаєш, що ти маєш це зробити, ти маєш це гарно подати, тому що ти кухар майбутній.
Майже 26 тисяч гонщиків зупинили патрульні поліцейські на дорогах Вінниччини з початку року. За словами правоохоронців, порушення швидкісного режиму найчастіше стає причиною масштабних аварій. Через нехтування правилами і перевищення водіями швидкості за останні 10 місяців трапилося 29 ДТП, в яких 6 людей загинуло і майже 40 травмувалося. На трасах області патрульні фіксують порушення за допомогою портативного радару «Трукам».
Нагадуємо, що за таке правопорушення передбачено адміністративну відповідальність. Якщо водій перевищив швидкість більше ніж на 20 км за годину, йому доведеться сплатити штраф у розмірі 340 гривень. Якщо більше ніж на 50 км за годину, то штраф становитиме 1700 гривень.
Ліва рука дивиться до вас, а льодяник дивиться у ліву сторону. Відповідно, вам можна проїжджати у всіх напрямках. Тобто це можна їхати праворуч, прямо, ліворуч також можна розвертатися.
Як правильно проїжджати на основні жести регулювальника, показує Тетяна Назарук. Говорить, багато водіїв не знають елементарних правил.
Деякі водії іноді забувають, на які жести регулювальника як можна проїжджати. Елементарно навіть ось тільки що, коли я регулювала перехрестя, це можна було помітити. Тому моя така порада водіям, щоб передивилися, можливо, якісь відео, для себе занотували ось ці такі жести, їх небагато.
Запитали у вінничан, наскільки вони орієнтуються в жестах регулювальника і чи допомагають ці знання на дорозі.
Він стоїть в пріоритеті всього. Типу, якщо відключився світофор, то регулювальник надважливий саме на дорозі для того, щоб водії могли все ж таки якось розминатись між собою. Тому що без регулювальника і без світофора це аварійні ситуації.
Набагато легше проїхати перехрестя, якщо коли є регулювальник. Це необхідно, я вважаю.
Аварій не було, значить, зрозумів. Яке головне, щоб коли, допустим, дощ, то щоб вони щось одягали, або ніч, щоб одягали якісь там жилети чи що, щоб їх було видно. Бо якщо не видно їх, то можна збити.
Аби полегшити проїзд в заторах чи за несправності світлофора, перехрестя регулює поліцейський. Саме тому жести регулювальника є пріоритетними для усіх учасників дорожнього руху.
У нас попереду зима, можливо, будуть відключення світла і світлофори не працюватимуть. Ми будемо, звісно, сподіватися, що цього не буде, але маємо діяти на превенцію і в будь-якому випадку всі жести регулювальника громадянам потрібно знати.
Тож поліцейські радять водіям та пішоходам вивчити жести регулювальника. За порятунком до поліції крихітна руденька такса сама навідалась до вінницьких копів. На собаці не було ошийника, чию родину покинуло щастя, поки невідомо. Фото знайденої крихітки опублікувала в соцмережах речниця патрульної поліції у Вінницькій області Тетяна Плахотнюк. Просить відгукнутись господарів.